Послання до Коринтян, да? Перше послання до Коринтян, 13 глава, вона дуже показує цінність любові. Вона показує, в деякій мірі відображає, що є така любов. Якщо ми хочемо побачити любов в дії, то ми маємо подивитися на Ісуса Христа. Да? Тому що Він той, який, таке, я б сказав би, воплощення любві, да? Він воплотився в тіло, щоб проявити цю любов. І ми бачимо навіть на житті Ісуса, коли його прийшли в Євангелії Іоанна, коли до нього прийшли взяти його, да? Що є така любов? Вона якби віддає, не беручи взамін нічого, але вона має владу. Коли сказали, ми шукаємо Ісуса Назарянина, коли Він відповідав, вони оберталися, вони на пару кроків йшли назад, наскільки владу він мав, хоча любов, він віддавав своє життя із-за любові. Його мотив був любов. Він прийшов явити, проявити свою любов, прийти в нашу нужду людства, в нужду людства. І не насиллям побідити зло, а любов'ю. Коли його прийшли забрати, він коли говорив, вони відступали. Це в Іоанна, тобто любов, вона не тільки віддає, казалось би, ну, яка ж влада в тієї любові, як його розп'яли. А от іменно заключається одна із граней любові, сила любові, це віддати своє життя. І може хтось сказати, що то яка, ми програли, він програв. Любов програє? Ні. Справді, він виграв. Він виграв, він побідив зло, так як, опять же, Писання говорить, не побіждай, не будь побіжденом злом, а зло побіждає добром. Тобто любов'ю ти не можеш побідити, бо зло на зло, воно, ти розпространяєш, ти умножаєш. А коли ти поглощаєш, коли любов в тобі Божа поглощає зло, покриває, ти виігруєш.